У великому місті, поміж високих будинків і гомінливих вулиць, жив собі синій автобус. Його звали Бусик. Щодня він возив пасажирів на роботу, до школи, в парки й на вокзали. Він мав рівні вікна, круглі фари і усмішку на передньому бампері, щиру і трохи сором'язливу. А ще Бусик мав одну мрію – побачити море. Він чув розповіді про хвилі, що співають пісні, і про чайок, що літають над хвилями. «Я колись обов'язково поїду туди», – мріяв він. Проте інші автобуси сміялися. «Ти що, Бусику, море – це не для міських автобусів. Там дороги піщані, а ти на колесах, а не на лопатах». Але одного вечора, коли всі автобуси спали у гаражі, Бусик тихенько рушив у дорогу. Йому допоміг старенький сторож, який усе життя мріяв поїхати до моря, та так і не наважився. «Їдь, Бусику, хай хоч хтось із нас побачить те море». Бусик їхав довго, дороги змінювались, міські на заміські, асфальт на бруківку, а далі просто ґрунтовка. Він трохи стомився, трохи запилився, але не зупинявся. І раптом перед ним розкинулося воно. Велике, безкрає, блакитне море. Сонце сідало, фарбуючи хвилі у рожеве й золоте. Чайки кричали, вітер лоскотав його дзеркала, а пісок теплом торкався шин. Бусик стояв на пагорбі й дивився, не вірячи. З того дня він більше не був просто міським автобусом. Його фото з'явилось у газетах, про нього знімали фільм. А головне, він повернувся щасливим. Бо той, хто має мрію і сміливість рушити в дорогу, неодмінно побачить своє море.